Трендовий адвент-календар, у якому, окрім солодощів, ви знайдете грошові картки. Я свій купувала в Kaufland за 11,99, а для вас підготувала список супермаркетів, де продаються подібні адвенти, ще й прописала гарантовану суму повернення. Дивіться в описі і давайте перевіримо, а яку суму дістану я у цьому адвенті. Ну, така цукерочка. Я буду розчарована чи ні? Так. Коротше. Ну, Дід Мороз, але карточка на 2,5 євро.